Хочу запросити професора Долженко Марину Миколаївну з темою «Стрес-індукована гіпертензія. Стан після Пе Те Ес Ер». Марина Миколаївна, вам слово.
Я б дуже вдячна за те, що я тут зараз знаходжусь, тому що, ви знаєте, це по програмі як конгрес кардіологів. Львівський, Львівський конгрес кардіологів. Це дуже приємно, це дуже цікаво, тому що такі, ну, програма настільки всеосвітня, що це, ну, цікаво. А, і як я кардіолог, отут от з'явилася у секції неврологів і психіатрів. І я тепер я розумію, що трошки це незрозуміла моя позиція, але все ж таки, на мій погляд, це дуже важливо. Сьогодні, щоб кардіологи так само надавали, ну, свій погляд на цю ситуацію, тому що, ну, буквально о першій годині в мене брали інтерв'ю Експрес Т В відносно е, після психолога, але все ж таки, що відбувається сьогодні, чи більше, чи менше звертаються до кардіологів з психологічними проблемами. Але психологічні проблеми сьогодні, ну, мабуть, у нас після травм, після поранень на другому місці стоять. І що нам доказали наші е, якраз спікери. Чому я взяла цю тему? Тому що, ви знаєте, дуже багато таких хворих. І я гадаю, що мені підтримують кардіологи, і сімейні лікарі, і терапевти, що сьогодні навіть молоді люди, молоді люди, після оцих е, підвалів, після оцих прильотів, да, е, звертаються з підйомом артеріального тиску. І добре, якщо це тільки підйом артеріального тиску. Сьогодні ми маємо з вами не тільки стрес-індуковану артеріальну гіпертензію, ми маємо з вами стрес-індуковану ішемію міокарда. І сьогодні більше і більше, на жаль, дуже важких хворих з інфарктами міокарда привозять, тому що все ж таки це впливає на мозок, впливає на стан наших хворих і, мабуть, на комплаєнс, мабуть, на можливість лікування. Але оцей стрес, він дозводить до того, що, ну, того, що ми маємо таких багато ушкоджень у, у, у пацієнтів. Ще дуже важливо, що цей стрес, він, ну скільки, ну полтора, полтора роки, вже буде два роки, коли ж кінчиться, а воно не кінчається. І розумієте, у людей виснаження. Людей виснаження, тому е, все ж таки ми бачимо з вами, що посттравматичні розлади, на жаль, сьогодні все більше і більше і мають хронічний і постійний перебіг, і мають, на жаль, отакий зв'язок. І цей зв'язок відображається разом і як Пе Те Ес Ер, а далі е, загальне устаткування, і далі ми бачимо чутливість до кожного хворого, який це має. Але розподіл психологічної травми за віком. Ми бачимо з вами, що якраз отака травма, яка отримана під час війни, вона найгірше перебіг відбувається у людей похилого і старечого віку. Крім того, ми бачимо з вами, коли ж це закінчиться, і коли ж оця травма, вона пройде. Але після війни ще п'ять років ми бачимо з вами, що буде продовжуватися це посттравматичний стан, він буде продовжуватися протягом п'яти років, навіть якщо е, війна в нас закінчиться. І ми бачимо з вами дані. А от дуже цікаві дані дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року. На сьогодні ми ще зараз не маємо ще даних, який перебіг, якої кількості людей посттравматичний розлад, великий депресивний розлад, чи разом відбувається. Але ми бачимо з вами дані дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого року. І ми бачимо, що до три, до трьох тисяч людей, отих переселенців, які переїхали з Донецька, Луганська область, ми бачимо, що у цих людей зберігався цей посттравматичний е, розлад. І все починається все ж таки з тривоги. Але тривога, як ми бачимо з вами, вона має все ж таки зв'язок із гіпертензією, із цукровим діабетом навіть, і серцевою недостатністю, і ураженням нирок, тому що це пов'язано разом з, з цими станами. Ну, а це наші дані. Наші дані до війни. Наші дані Євроаспайр чотири, коли ми спеціально провели з нашими пацієнтами е, по шкалам, по, е, по шкалам, які були запропоновані в Євроаспайр чотири, е, яка кількість все ж таки є м'яка депресія, чи немає депресії, чи е, середня депресія. І ми бачимо з вами, що таких хворих, е, як краще бачити, е, все ж таки сюди краще, що без депресії навіть до чотирнадцятого року це було тільки лише тридцять чотири відсотки. Але наші хворі, наші люди мали все однаково в Україні, мали із депресію. І так само ми бачимо з вами з тривогою, що тривога шістдесят вісім відсотків мали навіть ще тривогу. І дуже цікаво, як відноситься до паління. Дуже цікаво, що паління викликає це як результат тривоги, але будуть дані, я далі буду казати дані, що паління пов'язане з тривогою і так само обратний зв'язок. І чим більше була депресія, то, на жаль, хворі більше паління ми спостерігаємо. І рівень артеріального тиску і Рівень холестеролу. Чому рівень холестеролу був підвищений у таких хворих? Ми розуміємо з вами, що прихильність до лікування у таких хворих менше. І таким чином ми бачимо з вами, що у людей, у пацієнтів, на жаль, які мали е, тривогу, в них якраз і депресію, якраз був і рівень артеріального тиску вище, і, на жаль, рівень холест... загального холестеролу. Чи притримуються такі хворі дієти? Та не, ні, ніхто нічого не притримується. Звичайно, ніхто нічого не е, слухає, і ми бачимо з вами все ж таки, що це продовжує впливати на наших хворих. А далі низька фізична активність. Дуже від мене питалася е, ця дикторка добитися, що ж робити, щоби ну, не було, що як профілактику зробити, ну ось тривога, ось стрес, ось е, починається артеріальна гіпертензія, що робити, ну може треба бігати, чи може про, треба пригати сорок п'ять хвилин, да, кожен день, або п'ять разів на тиждень. Але люди, у яких є тривога і депресія, вони цього не роблять. Вони нічого не роблять, але, е, на жаль, у таких людей підвищується ризик розвитку цукрового діабету. І от е, сьогодні ми бачимо з вами шкала Фіндрекс, по якій можна спрогнозувати, чи буде чи ні цукровий діабет у наших, у такого пацієнта. І ми бачимо, на жаль, з вами, що ризик цукрового діабета значно збільшується у таких людей. І рівень артеріального тиску, на жаль, також підвищується у людей з цукровим діабетом. Але зв'язок тривоги і артеріальну гіпертензію ми бачимо з вами представлені все ж таки причини, в яких розвивається, і вік це впливає, впливає на розвиток артеріального гіпертензії, але також і на тривогу. І у, при, у людей похилого і старечого віку частіше буває тривога, але й частіше розвивається все ж таки а, артеріальна гіпертензія, тому що кількість специфічних рецепторів п'ять гідрокситриптофану у мозку значно зменшена у похилого віку, що призводить до еректильної ендотеліальної дисфункції і збільшує ймовірність розвитку тривоги. Крім того, рівень естрогену, а вже ж рівень естрогену, тестостерону також впливає на розвиток, на розвиток е, стресу і на розвиток артеріальної гіпертензії. Спосіб життя. Ну, спосіб життя, перш за все, хронічний вплив тютюнопаління. От про те, що ми казали, що якраз ми отримали результати, що як результат від паління у наших хворих до війни, але ми бачимо з вами, що хронічний вплив тютюнного диму змінює регуляцію артеріального тиску через вегетативну нервову систему, що призводить до артеріальної гіпертензії через нестримне підвищення симпатичної активації і підсилює Тривоги через супероксид дисмутазу. Крім того, зловживання алкоголем. Ну, зрозуміло, що сьогодні зловживання алкоголя ми також з вами маємо, збільшується здатність мікроглії до поглинання, і знову ж таки синаптичне обрізання призводить до розвитку тривоги. Надмірна вага. Надмірна вага на шістдесят п'ять — сімдесят п'ять процентів випадків первинної артеріальної гіпертензії у хворих не тільки з метаболічним синдромом, але й з артеріальною гіпертензією розвивається. Навколишнє середовище впливає на розвиток артеріальної гіпертензії свинець. Дуже цікаво, що з плюмбум свинець впливає який на розвиток гіпертонії і так само і на тривоги. Ну і так само, що шум. Шум і транспортний шум, від будівництва шум впливає на розвиток розвитку стресу. А далі ми бачимо з вами, що є потенційні механізми, біохімічні механізми, механізми запалення, які впливають на розвиток як і артеріальної гіпертензії, так само через інтерлейкін шість, через, через інтерлейкін сімнадцять впливає на розвиток тривоги. Крім того, активні форми кисню призводять знову ж таки для розвитку і артеріальної гіпертензії, і тривоги, і мікробіома, мікробіома кишечника. Ми бачимо з вами, яким чином вона впливає на розвиток тривоги. Ну, далі депресія підвищує ризик захворюваності та на гіпертонію. І ми бачимо з вами дослідження, якому показано, що, на жаль, все ж таки у хворих з гіпертонією підвищувався ризик розвитку депресії. І так само кореляція між систолічним, діастолічним артеріальним тиском і шкалою самооцінки депресії. І знову ж таки є пряма кореляція між розвитком артеріальної гіпертензії і депресії. А яка ж роль ангіотензину два в мозку? І, на жаль, ми знаємо з вами, що ангіотензин все ж таки впливає на розвиток артеріальної гіпертензії, тому що дуже важливо призначення блокатора ренін-ангіотензинової системи. І є прямий, прямий зв'язок між ангіотензином два і розвитком депресії. А ось інгібування ренін-ангіотензинової системи в мозку блокаторами рецептора ангіотензину два першого типу якраз і буде е, призводити для того, щоб зменшувалася, щоб зменшувалася артеріальна гіпертензія і в таку саму чергу і зменшувалася і е, депресія, депресія і стрес. Але який антигіпертензивний препарат призначати при стресі? Ну, сьогодні у нас з вами є препарат і Комбісарт, і Комбісарт H. І це Київський вітамінний завод. І навіть зараз проводиться дослідження, дослідження проводиться, яке нам е, очікуємо ми результати, тому що в тому дослі-, в цьому препараті застосовується препарат блокатор ренін-ангіотензинової системи валсартан. І якраз вплив на ангіотензин два рецептори першого, від першого до сьомого порядку, якраз це і впливає на те, щоб менше розвивалася не тільки артеріальна гіпертензія, але якраз і через механізми впливу мозка розвивалася і зменшувалася стрес, зменшувалася депресія. Ми бачимо з вами дослідження VALUE, дослідження VALIANT, коли зменшується і смертність на двадцять п'ять процентів дослідження VALIANT, і в дослідженні VALUE зменшується, особливо це важливо у хворих з цукровим діабетом. Крім того, ми бачимо з вами дослідження MARVAL і точно так же VAL-HeFT, яке також показує нам, що дуже важливо, зменшується рівень артеріального тиску і таким самим нефропротекція, виражена нефропротекція відбувається. Порівняння гіпотензивної дії ми можемо порівняти і амлодипін, і валсартан, і гідрохлортіазид. Це буде у нас комбісарт H препарат, а якщо ми будемо валсартан з гідрохлортіазидом, то буде препарат валсартан, комбісарт. Дослідження терапевтичної еквівалентності комбісарту було доведено. Ми бачимо з вами це результати з контрольною групою. сорок п'ять пацієнтів було контрольною групою, основною групою. І це дуже важливо, що ми можемо довіряти після дослідження терапевтичної еквівалентності, можемо довіряти таким препаратам, і це буде сприяти для того, щоб не тільки артеріальна гіпертензія зменшилася, але завдяки застосуванню і блокатори ренін-ангіотензивної системи зменшувався ризик розвитку тривоги, депресії у наших хворих. Я дуже вдячна за увагу.